Як не купити підробку Ray-Ban і що значить, що Dom Optiki сертифікований реселер цього найпопулярнішого бренду окулярів у світі? Мережа Dom Optiki співпрацює з офіційними представниками бренду Ray-Ban в Україні. У всіх наших салонах тільки оригінальні окуляри. Давайте перевіримо оригінальність окулярів Ray-Ban по інструкції, яку пропонує нам сам бренд. Для цього треба відсканувати спеціальний QR-код, який переведе нас на офіційний сайт Ray-Ban, де ми побачимо, в яких точках продаються оригінальні окуляри цього бренду. Поки чекаємо перехід на сайт, хто помітив на дверях невеликі сколи, то ми в Харкові, Харків незламний, таке буває. Зараз вводимо адресу Університетська, 31, місто Харків, це адреса нашого салону. І ось що з'являється зелена галочка, це означає, що в цьому місці дійсно сертифіковані та оригінальні окуляри Ray-Ban. Це підтверджує офіційний сайт.